Бажаю здоров'я! Друзі, є дещо цікавенька транспондерна новина, а саме про супутник HOTBIRD. На супутнику HOTBIRD на частоті дванадцять сімсот тринадцять вертикаль, символьна швидкість двадцять дев'ять дев'ятсот, з'явився український канал FREEDOM. Ну, не думаю, що там є щось цікаве для нас, тим паче, що ми цей канал можемо приймати на інших супутниках українських, але тут є дещо цікаве. Це, цей канал входить в пакет болгарського супутникового провайдера Vivacom. І він йде відкрито. Більш того, я скажу, що декілька днів тому навіть цікаві кодовані канали були відкриті від цього провайдера. І ще один був нюанс: не було впевненого прийому на території України. В західних областях так, а от на сході вже е, трошки гірше було з цим, і сигналу не було. Наразі ситуація змінилась, і ці частоти впевнено приймаються на території України. Я їх відсканував. Відсканував саме три нових частоти, це дванадцять сімсот тринадцять вертикаль двадцять дев'ять дев'ятсот, саме де FREEDOM. Ось він відсканувався. А також з цікавості відсканував дванадцять шістсот п'ятдесят чотири та дванадцять шістсот тридцять п'ять вертикаль двадцять дев'ять дев'ятсот або тридцять тисяч, тут немає різниці.
Метра, съхранение на мебели и лични вещи, огромен паркинг, кафе-ресторант, зеленина, четиринайсет линии на градския транспорт.
Отже, побачимо, що відсканувалось. Є два цікавих канала, тематика яких саме болгарський фольклор. Якщо вам цікаво, можете подивитися, якщо ви цікавитесь культурою всієї країни, плануєте там працювати або жити.
Всичко само на пет минути от Народното събрание. шейсет и пет значими български и международни фирми преуспяват от бизнес комплекса завод Мраз.
Я думаю, там щось можете побачити, знайти для себе щось цікавеньке.
Братя Василеви, присъединете се към тях.
Декілька новосних міжнародних каналів, дитячий канал, музикальний канал. Ну, супер, нічого супер, нічого цікавого, але мені сподобався, сподобався той факт, що український канал вони включили до свого пакету і транслюють його в відкритому F T А доступі.
За по-здрави стави, за подсилване на костите, за намаляване на бръчките, за по-гладка и хидратирана кожа.
На цьому все. Якщо відео для вас було корисним та сподобалось, прохання підтримати його лайком та коментарем.
сто процента телешки колаген. Без вкус, без мирис.
Всім бажаю мирного неба над головою і слава Україні!
Добавете една чайна лъжичка във